О, салют, вікінги, тільки що записував, і я не записав. Точніше, я поставив телефон, я думав, що я включив запис, але я не включив. Так, сьогодні будуть відповіді на ваші питання. Отут буде питання. Тому що воно велике, ставте на паузу, читайте, кому цікаво. В двох словах. У нас є син, у нас є мама. У нас є мама, якій не цікаво, чим син хоче займатися, їй не цікаво твоє хобі свого сина, їй не цікаво, до чого лежить в нього душа. Вона хоче, щоб було все так, як я хочу, тому що я твоя мама. Дивись. Не візьмем твій, точніше давай. Вот ти хочеш там, допустим, монтувати. Мама хоче, щоб ти там, не знаю, займався музикою. Ти сідаєш з мамою, ти їй об'ясняєш, що в тебе не лежить душа, в тебе нема бажання, в тебе нема кайфу, у тебе нема того в душі, що ти ось цілий день чекаєш на заводі, щоб піти з завода і сісти монтувати відео. Ти не хочеш танцювати, музикою займатися, писати пісні. Тобі це не подобається. Ти їй це об'ясняєш, якщо вона скаже: "Ні, все буде так, як я скажу, все, ти мій син, ти маєш слухати свою маму, що це за син, що він мене не слухає, ого, кого я воспитала". Маніпуляція. Як ти кажеш, вона кожен день з тобою маніпулює, кожен день в кінці дня вона щось собі там, ось так, ти маєш оце написати, можеш оце, оце так казала вчителька, там мені сказала моя сусідка, що все буде чудово, якщо ти будеш цим займатися, що її син там на заводі, на ось такій посаді получає там 20 тисяч, ти будеш получати стабільно, все чудово буде. Ні. Ти стоїш на своєму місці, ти кажеш: "Ні, я не буду займатися своєю музикою, я буду займатися тим, чим мені подобається. Я буду займатися тим, до чого лежить в мене душа. Можеш мені не казати, можеш казати, який я поганий син, можеш обіжатись тут, можеш почати плакати, але я сказав, що я буду займатися тим, що я хочу". Як мама побачить в твоїх очах, що ти не здаєшся, що ти не будеш її слухати, тому що вона мама і тому що вона захотіла, тому що вона не питає свого сина, що тобі, сину, цікаво, яке в тебе хобі, а може ти хочеш отак цим займатись, а це, що я тобі кажу, тобі це не подобається. Якщо вона тебе це не питає, якщо вона сказала, буде так, як я, ти повинен поступити так, як і вона. Чому це вона повинна казати, будь так, як я, а ти цього не зможеш казати? Це твоє життя, ти є лічність, і ти повинен казати, буде, мам, так, як я сказав. Я буду займатися цим, як би тобі це не подобалось. Якщо він тебе заставляє, там, записує на музику, і ще щось там, заставляє кожен день писати пісні, або ж там, не знаю, танцювати, співати. Нет.
Я не буду. Обіжайся, не обіжайся, там, веди мене до психологів, сусідам, жалуйся всім, який я поганий з тебе син. Ні. Я буду займатися тільки тим, до чого лежить у мене душа. І як тільки ти почнеш займатися, вона з часом пойме, що все, ти став на своєму, ти стоїш як танк, ти як стіна, все, тебе нічого не цікавить, тільки ось це, чим ти хочеш займатися. Вона з часом це пойме. Головне, щоб ти не здався, головне, щоб не було таке, що маніпуляція оця включається, коли вона скаже: все, мене син не любить, мене син не слухає, кого я воспитала, а що це за син? Ой-ой-ой-ой-ой, поможіть. Це маніпуляція. Це така маніпуляція спеціальна, щоб ти сказав: все, мам, все, все, не плач, мам, все, не обіжайся, все, буде так, як ти скажеш. Вона спокоїться, вона вийде з комнати і скаже: да, так, як я хочу буде. Ти не повинен здатись. Я знаю, це боляче дивитися, як твої батьки на тебе обіжні, як твоя мама плаче, чи ще як твоя мама каже, який в неї поганий син. Ну подумай сам, якщо ти все життя будеш так, як скаже твоя мама. Наші батьки хочуть, щоб ми все життя були біля них. Щоб ми все життя були біля них. А хто мені там подасть, коли я там буду вже бабулькою, хто мені подасть чашку води? І вони так все влаштовують, щоб ти десь отут влаштувався близько, отут, де моя там сусідка знайома, щоб я знала, де ти, і щоб я знала, що з тобою. Вони з нас піклуються і вони хочуть, щоб ми були постійно біля них. Ні. Ми молоді, ми тільки починаємо своє життя, і ми хочемо займатися тим, чим ми хочемо. І ти такий кажеш: мам, мам, я буду займатися, чим я хочу. Не вказуйте мені, я не буду займатися цим, ви хочете. Мені цікаво ось зганяти м'яч в футбол. Я не буду ходити і співати на ваші усі танці, на ваші музики. Моя душа лежить до футболу. Все. І ти повинен стояти на цьому, стояти кожен день. Кожен день, як вона тобі починає оце: ой, сину, а може давай, а це що ти в цей який футбол? Залиши це, йди, там музика, там моя сусідка, там все так класно, там получати будеш, о, все. Ні, мам, я буду далі займатися. Навіть якщо в мене не виходить, я буду далі займатися тим, що мені доставляє кайф. Від чого я відчуваю себе живим? Від чого я пішов, побігав на тому полу, на полі з м'ячом? Навіть якщо не забив одного гола, навіть якщо мені щось не подобається. Ну я закінчив. Я відчуваю кайф, я відчуваю те, що чудово. Цей день я не впустив. Цей день я вложив те, що мені подобається. А не в те, що я сидів весь день вдома і слухав маму, і писав те, що мама каже, і виконував те, що мама каже. Або тато, неважливо. Тому, надіюсь, я тобі допоміг, надіюсь, я тобі сказав, що ти повинен стояти на своєму місці, ти повинен всім доказувати своє місце, всім доказувати, що в тебе ось така ціль, інше тобі не важливо. Тому дякую, що дивились, а ми побачимо з вами в наступному відосі.